Виявляти любителів хабарів у тернопільських вишах як серед викладачів, так і серед студентів закликають представники молодіжного Євромайдану. Що саме вони мають намір робити, дивіться далі.
Корупцію в університетах потрібно викорінювати. У цьому переконані представники молодіжного Євромайдану. Відтак активісти розпочали процес люстрації у вишах Тернополя. Боротимуться як з тими, хто бере хабарі, так і з тими, хто їх дає.
Є проблема студентів, які не вчаться, є проблема викладачів, які є е, дві категорії. Перші, які є реальними хабарниками, які вимагають. Таких є не дуже багато, але такі є. Є друга категорія викладачів, які просто вже в рамках тої системи вони привикли брати, бо їм несуть.
Дуже багато є тих, хто дає і хто бере. Ми хочемо змінити цю проблему і змінити освітню систему в Тернополі.
Розпочнуть із заяв, які підписуватимуть і викладачі, і студенти, зобов'язуючись не брати і не давати хабарів. Також серед студентів протягом наступного тижня проведуть анонімне анкетування, щоб виявити тих працівників навчальних закладів, які дозволяють собі певні зловживання. Повторення одного прізвища кілька разів, вважають молоді люди, вже є підставою для реагування.
Ми ще нікого ні в чому не звинувачуємо. Просто ми даємо шанс всім почати нову, змінювати систему освіти.
Євромайданівці кажуть, хочуть донести до всіх, що починається нова епоха і є речі, від яких потрібно відмовитися. В іншому випадку готуйтесь понести відповідальність. Також, наголошують активісти, вони дають лише поштовх. Основними контролерами є насамперед самі студенти. І не лише викладачів, а й один одного. Імена хабарників обіцяють оприлюднювати, а у випадку відсутності реагування на їх дії – пікетувати та клеїти наклейки на їхні будинки.